Вау, круто, тисячний пост. Дійсно, моє тисячне відео, можна так сказати. А я й не помітила. Записала його, напевно, про школу, якщо я не помиляюсь, іспанський. Але я б хотіла сказати про життя в Іспанії. Ну, воно дійсно змінює людей. Ну, дійсно змінюються люди. В кращу сторону причому. Ну, особливо я, якщо чесно. Я змінилась точно за цей рік, живучи на острові Tenerife. І люди, які мене оточують, вони класні. А раз біля мене класні люди, значить я класна. Тому що ми притягуємо рівно те, що схоже на нас. Якщо ми погані, то притягуємо поганих людей. Якщо ми хороші, то ми притягуємо тільки хороших людей. Я вірю в цю енергію, яка довкола нас. Тому, напевно, ви і відчуваєте мою енергію, що, як мені багато пишуть коментарів, що від мене вони заряджаються, люди дивляться, і в них прямо прилив енергії відбувається. Так, я коли записую відео, то я також е, оці емоції проживаю, мені дійсно тут подобається. І я, чесно кажучи, великих мінусів або просто мінусів, що, що можна назвати мінусом, я не бачу. Може, я така людина. Все може бути. А кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, пишіть в особисті.